Як правильно майстру ставити опору рук? Давайте спочатку розберемо праве око. Якщо ви хочете пропрацювати внутрішній та зовнішній куток, вам потрібно ваш стілець спустити як умога нижче, тому що якщо ви дуже високо будете сидіти, ви не побачите, який відступ вам потрібно зробити. Тому для пропрацювання внутрішнього і зовнішнього ока ми сідаємо нижче, для того, щоб та зона, яку ми пропрацьовуємо, була в нас майже на рівні очей. І так, розбираємо зовнішній куток. Ліва рука, вона в нас не може ось в такому положенні знаходитися. Ми повинні пінцет наш прямий тримати максимально рівно, наскільки це можливо. Ось так. Не ось так, а ось так ми виділяємо з вами вію. Упор нашої лівої руки на лбу у клієнта. І далі ми вже правою рукою клеїмо штучну вію. Якщо ми пропрацьовуємо центр, ми трохи нахиляємося в цю сторону і тримаємо пінцет якомога рівно. Коли ми пропрацьовуємо внутрішній куток на правому оці, ми ще трохи в сторону сідаємо, і ось в такому положенні ми можемо тримати рівно пінцет. Ми не ось так знаходимо вію, а трохи поворачуємося у цю сторону. У нас упор на лбу, ми шукаємо натуральну вію і ставимо правою рукою упор обов'язково на цю зону клієнта, щоб ми могли максимально якісно приклеїти штучну вію.